Доброго вечора, ми з України.
Всім доброго дня. Сьогодні ще до мене приїхала посилка збірна з АліЕкспресс. Цього разу приїхала, от трек номер продавцям. Цього разу приїхала новою поштою. Зараз так, тут має бути 5 посилок. Досить цікаві посилки. Ну, посилки, я вам скажу, на одну тематику. Зараз подивимося, що нам прислали громадяни китайці. Так. Раз. Чекайте, бо то велика. Ох, яка вм'ята. Я не знаю, що там з них буде. Сподіваюся, що все буде гаразд. І ще одна посилка. Тут, як поняв. Ну, це всі посилки від різних трьох продавців. Так. Я думаю, що почнемо з м'ятої посилки. Мене саме більше вона хвилює. Ось такий трек номер, якщо продавцю. Дивіться, як так можна? Ну, то що наша нова пошта везе, як, вибачте за слово, гній. От. Так, тут треба все. Коробка у хлам. На продаж, на подарок. Уже ця річ не піде. Так. Все, в коробці нічого нема більше. Так, продовжуємо. Це прийшов настінний світильник. А це все порозліталося. Все як має бути. Так наша пошта везе. Я, ну, в принципі, тут закрито. Ще якийсь один. Так.
Так, походу то. А ще один болтик сюди по. Так, сюди чи ні? Так, сюди. Добре. Ну, це є дурниця, це під'єднаємо. Так. Ну, мені здається, що сам світильник не пошкоджений. Так. Ось дивіться характеристики кому контролера, кому цікаві. Ось так. Драйвера, так. І оцей. Отакий світильник я взяв собі в коридор. Ось так він виглядає. Ні, то він так стояти має. Я думав, що він з'їхав поламаний. Ні, він так має стояти. Ось такий світильник. Ну, посилання на продавців буде в описі до даного відео. Так, ось такий світильник. Тут на двосторонній скотч можна приклеїти, ну, бачу, ще не клеїли. Ось такий. Досить цікавий сучасний світильник. Ну і недорого, дешевше, ніж у наших магазинах. Так що на всі товари буде посилання на продавців. Ну, ціни міняються, так само і товари, чи є, чи нема, не гарантую в даний момент. Ось так. Ось такий світильник прийшов до нас сьогодні. Так. Ну, слава Богу, що не пошкоджений. Продовжуємо. Друга посилка. Ну, то, як я казав, буде 5 товарів, але одна посилка від одного продавця, і він все в одному. Так. Відкрию, так, не відкрию. Це прийшли розетки. Ось такі розеточки. З ходами USB. Так що там пише, чекайте, зараз скажу. 5 вольт.
Ага, перепрошую. Одна розетка 5 вольт 3 ампера і друга звичайна. USB просто пише. Ось такі розетки. Ну, посилання на продавця буде в описі. У продавця на ці розетки хороший, типа, багато продажів. І 4,9 оцінка, тобто хороший товар. Ось так. Так. Продовжуємо. Ну, я думаю, що ще може <clears throat> дознімлю відео, ну не обіцяю, чи працюють <clears throat> світильники. До речі, по цьому продавцеві буде посилання в описі до відео. В нього можете підписатися на магазин. Дуже багато є. Він видає купонів. І можна досить гарно зекономити на світильник. О, тут, подивіться, бачите, я заказав три різні світильники, ну але подивіться. Ну, я, до речі, цього продавця брав світильник у ванну кімнату, працює, все мене устраює. Так само прийшов в повітряному, як то кажуть, матраці. І все з ним гаразд. Я, коротше, може ще перевірю і цей допишу в описі або в першому коментарі, чи робочі світильники, чи все гаразд. Так. Так. Ось так. І я переживав, що вони йдуть всі одною посилкою. Такі ж речі мають іти, я думаю, це як нова почта везе. Вже не хочу говорити, але факт на лице. Так, ось такі ось світильники. Цей світильник холодне світло на 15 Вт.
У продавця багато є знижок. Ну, кажу, купонів, так що кожен може собі вибрати і зекономити досить суттєву суму грошей. Ось такий маленький. Ми будемо перевіряти, чи буде світити. Щось то будемо писати продавцю. Ось такий. Ось, якщо по характеристики. Так. Це такий маленький 15 ватний світильничок. Можна десь у коридорі, десь у кладовій або ще десь. Так. Є. Ось такий ще прийшов. Так, то до нього. Це має бути 10 ватний світильник. О, цьому взагалі нічого нема. Прикольно. А ні, є трохи. Але це дурниця, це можна вирівняти саму цю. Ось такий світильник. Металічний. Це кріпиться до стіни або до стелі, і тоді світильничок ставиться і закручується. Так, є такий. І ще один прийшов, це є 25 ватний. Такий самий фасон, як то кажуть, фасон. Теж кріплення. О, це більше. Ось такий. О, з цим все гаразд. Нічого, ніде не погнуто. Претензій нема. Під'єднали, поставили, закрутили і все, буде вам щастя. Ну, тут тепле світло, нейтральне світло. Ось такі три світильники. Ось такі світильники прийшли до нас сьогодні. Я думаю, може, я ще дознімлю, як щось придумаю, як їх перевірити. І або напишу в описі, ну, швидше всього, що напишу в описі, чи працює, чи все гаразд. Так що На всі речі будуть посилання будуть в описі, я вам вже сотий раз говорю. Та й не можу. І підписуйтесь на канал, ставте лайки, кому цікаво. Коментуйте відео. Так що всім дякую за увагу, всім мирного неба і слава Україні! Ось так світить світильник, все гаразд, всі світильники робочі. Всі перевірив. Цей самий останній включив, класно, взагалі суперово. Всім рекомендую.